27 жовтня 2022 року за ознаку вручення кримінальних правопорушень передбачено частиною 3 статті. Gracias. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Хмельницькій області спільно з колегами-правоохоронцями викрили злочинну схему, організовану головою лікарської комісії одного з медзакладів регіону. Ході досудового розслідування поліцейські встановили осіб причетних до схеми, за якою фігуранти за винагороду виготовляли документи, зокрема і ті, що надавали можливість чоловікам призовного віку ухилитися від військової служби та безперешкодно виїхати за кордон, отримавши фіктивну історію захворювання або групу інвалідності. Серед учасників групи голова комісії, керівництво лікарні, а також фахові спеціалісти: анестезіолог, онколог, хірург, дерматолог, ортопед, терапевт, медсестра та довірені особи. Зловмисники оцінювали свою роботу від 2 до 10 тисяч доларів США. Довірені особи підшуковували клієнтів та збирали їхні особисті документи для подальшої передачі в роботу. Посередником між лікарями та пособниками виступала медсестра за 100 доларів США на день. Вона реєструвала отримані документи та відповідала за отримання і передачу грошей організатору схеми. В ході оперативно-слідчих заходів правоохоронці задокументували понад 100 фактів одержання неправомірної вигоди на суму більше ніж 300 тисяч доларів США. Учора, 20 квітня, поліцейські затримали голову лікарської комісії, медсестру та одну з довірених осіб одразу після отримання та розподілу 4600 тисяч доларів США Хабаря. За результатами обшуків в службових кабінетах, за місцями мешкання фігурантів та у їх авто вилучили гроші в національній та іноземній валюті з загальною сумою понад 7 мільйонів гривень. Вирішується питання про оголошення затриманим та іншим учасникам злочинної групи про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.